Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як депресія. Іноді люди шукають причину депресії, але навіть не можуть зрозуміти, з чого почати. І це як іноді саме складно знайти причину, на яку ти взагалі не думаєш. Це як вірус. І от нещодавно я знайшов таку річ, як я, наприклад, навіть взагалі про неї нічого не чув, це блукаючий нерв. Так от в чому прикол блукаючого нерву? В тому, що він і чому саме дивне, і що мене, наприклад, дивує, і я з цим абсолютно згодний, тим, що взагалі всі процеси в нашому організмі регулюються хімічно, це хімія. І ваш стан, він регулюється гормонами. Це маленькі-маленькі молекули, але вони впливають абсолютно на все. Так от, наші гормони, такі гормони щастя, серотонін, окситоцин, вони виробляються в нашому кишківнику. І от я знайшов статтю, скажімо так, раджу вам її почитати, в якій якраз розказується про те, що наша дієта, вона напряму впливає на наш стан. Ну, це, в принципі, і так понятно. Я писав про це багато і постійно пишу про це, і ця стаття якраз підтвердження цього. Наприклад, кава, да, вона дуже впливає на багато процесів, так само як алкоголь і інші речі, які ми вживаємо. Цукор і надлишок цих речовин, він дуже-дуже шкідливий. Так от, виявилось, да, що наш стан, наш настрій, він дуже сильно залежить від якраз дієти, якої ми притримуємося. І от тут написано, що дуже важлива клітковина. Да, це якась капуста, це яблука, це речі, які годують наші гарні бактерії. Саме головне, як на це впливати, як можна, скажімо так, впливати на це. В першу чергу, це якісь вправи, які ми маємо робити фізичні, але інша частина, на яку люди зачасту не звертають увагу, це якраз дієта. Тобто ми вживаємо не ті речовини, які нам потрібні. А що нам потрібні? Нам потрібні ферментовані продукти. Це квашена капуста, кімчі, кефір, комбуча, містять пробіотики.
І постпробіотики, корисні метаболіти бродіння. І <laughs> саме цікаве, що вони напряму впливають на наш стан. Тобто з цих продуктів виробляються безпосередньо ці молекули серотонін, окситоцин. І якщо у вас немає будівельного матеріалу, да, тобто то тіло не може виробити ці потрібні йому речовини, гормони, які впливають на наш стан. Постійно втомлені, в нас немає сил, а насправді проста причина, тому що в нас є запалення, хронічне запалення в кишківнику. З цього хронічного запалення починається запалення в інших частинах тіла, вони починаються і артрити, і страждає щитовидка. І сама головна річ – це дієта. І тому, і як виявляється, ця річ впливає безпосередньо ще і на наш стан. Тобто, ну, звісно, і здоров'я повністю впливає на ефективність нашу, да? Але саме цікаве, що відсутність якихось речовин, які ми не вживаємо постійно, вони безпосередньо впливають на наш стан і можуть призводити до таких речей, як депресія. Чому це важливо знати? Тому що ми можемо шукати, пити якісь лікарства, ходити до лікарів, але ніхто нам не скаже: просто зміни дієту, прибери такі продукти, почни їсти такі. Дієта, режим, фізичне навантаження. Насправді все просто. Але ми шукаємо дуже важких якихось рішень. От. Все насправді просто. Тому ссылка на статтю в описі. Заходьте на сайт, читайте, пишіть коментарі, цікава ваша думка. Всім мир!